Buongiorno! Всі, хто дивляться нас, і я вітаю вас на нашому каналі. Всім е, водіям, не знаю, хто там зараз на великих машинах, мої щирі вітання. <laughs> Що я хочу сказати, друзі? Сьогодні на рахунок поговорю, вам розкажу на рахунок оцього роботи, що зараз виходить на робочому фронті. І об'ясню вам трохи ситуацію. Це, скоріше, буде інформація для тих, хто, можливо, ще планує їхати в Канаду. Це буде вам, я думаю, що корисно, тому що ви зрозумієте саму суть, що зараз відбувається, як там з роботами і з тою всією справою. Дивіться, справа така, друзі. Раніше було все дуже так просто, всі там, ну, якби хотіли, в принципі, щоб ви закінчили великий курс, приїжджаючи там з туристичною візою, ви закінчили десь великий курс в Онтаріо, приходили, ну, знаходили без жодних проблем якусь фірму е, і йшли собі працювати спокійно. В принципі, набір йшов нон-стоп. І це невеликі слова, тому що багато хто може думати, що це неправда, що так не було. Ні, так було. І дійсно та ситуація, вона була набагато простішою з пошуком роботи, з робочими цими всіма фірмами. Я навіть знаю, що таких людей, в принципі, в Нью-Брансвіку я особисто з ними спілкувався в ті часи, коли я ще там працював десь на Ірвінгу, я з ними пересікався, які просто дійсно не мали ні жодного відношення там до, навіть до Європи, там ніколи не в Європі не працювали водіями, а приїхали там, наприклад, там на ферми десь працювати, потім вирішили поміняти свою там кар'єру і стати професійними водіями. Зараз вже, на жаль, ситуація не така. Але я думаю, що це пов'язано не, ну, можливо, там ми візьмемо, що там якийсь процент людей приїхало більше, фірми просто мають тепер що вибирати. Так, це все правда, але, ну, не треба забувати, що так само самий цей ситуація, власне, з кризом, кризисом, криза. І криза, вона так само дає знати. І тому я ж навіть зараз бачу, що, наприклад, та сама компанія Midland, яка, в принципі, там, я не знаю, там набирала багатьох, там брала з якимись там меншими своїми вимогами. Зараз вони все починають більше і більше якби ставити якісь там вимоги такі, як вони хочуть вже там три роки experience у, вже не два. Тобто, ну, збільшується. Просто, знаєте, дуже просто вже можна вибирати, якби не просто що брати, що є, а можна собі поставити якусь там таку планку, що брати там вже повністю досвідчених, освічених, з документами, зі всіма там плюшечками, щоб не було простіше. В принципі, це треба розуміти, однозначно. Тому, коли ви зараз думаєте там приїхати з Європи, що от ви е, прийдете і закінчите школу і покажете права, і скажете, блін, до мене там ще Не знаю, там років десять-п'ятнадцять там європейського досвіду, переважно, ну, їх це не буде цікавити, тому що вони взагалі тут, а, європейський досвід, вони тут взагалі навіть в палець не ставлять. Для них таке враження, що в Європі е, горів немає, снігу немає, ніхто ніде не їздив, нічого не бачив, їздили всі по прямих дорогах і взагалі в задницях ніхто ніде не бував. Що мене, чесно кажучи, деколи, ну, дивує, тому що, в принципі, я би сказав, що в багатьох випадках в Європі набагато складніші умови для їзди, чим навіть тут, навіть на тому континенті, чи ю ес а, чи це сама Канада. То я вам можу точно сказати, тому що, в принципі, досвід Європи я маю і знаю, про що можу говорити. Тому треба враховувати, що то, що ніхто вам нічого тут, в принципі, в тому плані не допоможе, власне, ваш досвід європейський. Да, в дальнішому, якщо ви там були якимсь класним чуваком, працювали класно, ви почнете працювати на фірму, вас зрозуміють, що ви там реально суперспец, і вам, звичайно, до вас буде трошки інакше відношення. Ну, але до того часу треба мати той досвід. Відповідно, вони всі тут, що треба досвід, experience, experience, experience. Потім зимовий досвід, для них це святе. Розумієте? Тому що якщо ти не мав канадського зимового досвіду, в принципі, ти не водій. Це я вам точно говорю. Значить, ти не бачив снігу, ти їздив в Африці десь і взагалі непонятно що. Тобто, я опять говорю, не то, що, що наприклад, там ні в Італії, ні в Австрії, ні в Україні, ні в Польщі, ніде не падав сніг і ніхто по засніжених дорогах не їздив. Я більше можу сказати, якщо взяти український досвід їзди по наших нечищених дорогах на фурах, повірте, я вам скажу, ну, відверто, це є набагато тяжкіше, чим їздити тут по їхніх дорогах. Тобто це ж теж треба розуміти, ну, на жаль, ніхто ж того не розуміє, всі ж думають, що у нас такого досвіду немає. Тому, опять же, треба, треба це враховувати і завжди це враховуйте, друзі. Потім далі. От дехто кому там рекомендують, кажуть, от ти піди працювати локально, зробиш собі на локалі, там, а потім відкриєш візу і поїдеш. Народ, я вам можу точно сказати, що є такі компанії, які водіїв локальних, вони не рахують, що в них є досвід, щоб ви розуміли правильно. Для них локальна їзда – це не є такий якийсь досвід, що він буде вам давати такі якісь певні пріоритети від тої людини, яка працювала, скажімо, без досвіду, розумієте, прийшла. Ви, да, ви їздили локально, але для long, типа long distance, коротше, це є повна, повна якась така, знаєте, якби непідходяща там робота і це все. Отак я можу теж вам сказати точно. Розумієте, в тій всій справі. Потім наступне. Тому майте на увазі, що е, з довгої дистанції на local перейти без проблем. А от з локалу на довгу дистанцію можуть виникнути проблеми, можуть не дуже вас хотіти брати, тому що будуть рахувати, що все-таки вас якось е, все це не так, розумієте? От в чому вся справа. Е, потім наступне, е, що можу далі вам сказати? Е, що таке ще важливе при пошуку роботи? Ну, Тут вибирати, знаєте, не дуже прийдеться. Якщо ви, скажімо, приїдете сюди, вам прийдеться йти працювати там, де беруть. Розумієте? Тобто, і це треба теж добре, дуже добре розуміти, що не завжди будуть, ну, вам платити достойні гроші. Тому оце все питання ю ес ей, віза ю ес ей, я буду всім казати, друзі, не ведіться на цю уловку, це все фігня. Ваша зарплата буде відрізнятися не так багато. Тобто це є міф, придуманий людьми. Розумієте? Про те, що ти поїдеш на ю ес ей і в тебе там зразу розцвітуть банани, зразу розцвітуть в тебе пальми. Це все фігня, коротше. Не будете ви більше дуже заробляти. А в деяких випадках ви ще саме смішно, що ви можете менше заробити, чим той чувак, який працює на локалі. Розумієте? Стабільно, день за днем. Я вже показував вам свою роботу. Ви можете мати, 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 потім фігак, і ви стоїте день, два стоїте, можете там простояти, та. І коли ваш приходить payroll, а ви дивитеся, да вроді куча днів просиділи в рейсі, а толком нічого не було. Тому не треба рватися. Ну, знаєте, як то багато хто може сказати, що е, якби на місцевості тяжкіше роботу знайти. Я не спорю, да, на місцевості деколи тяжкіше роботу знайти, але, опять же, це не критичний варіант, розумієте? Хто стукає, тому відкривається, хто е, під лежачий камінь вода не тече. Е, якщо одні двері не відкриваються, заходьте в другі двері, вони можуть бути відкритими. Ну, коротше, ви поняли, можна там ходити, е, це розказувати довго і дуже-дуже-дуже гарно. Тому ви маєте це на увазі. Це серйозно, це не пусті слова. Е, якщо так не жарти, зараз дійсно роботу не так легко знайти. Раніше воно була інакша ситуація, зараз є така ситуація. Тому ви завжди зважуйте на те, що е, якщо ви вирішили, і для вас це є, як це кажуть, життєво необхідним, оця вся ситуація, е, власне, прилетіти в Канаду і почати тут, а ви повинні враховувати, що вам, можливо, прийдеться і попрацювати, можливо, на інакшій роботі, поки ви знайдете те, що ви хочете. Ну, в принципі, як в житті. Це такі, це такі речі, які я вам хотів сказати, власне, на то, хто зараз планує е, прилетіти і шукати роботу. Що майте на увазі, зараз з роботами не дуже просто, не дуже. Тому що я цілий час передивляюся вакансії, це для мене як, прям як хобі вже стало. Я там Indeed відкриваю, перелистую по сто раз, дивлюся, що вони там виписують. І повірте, вибір зараз, ну, в принципі, нульовий. Тобто, е, все, що то я бачу, я ті гроші маю тут. А щось краще – ноль. Тобто, а це мені навіть не, ну, якби не цікаво, чи як вам сказати, не знаю. Хоча я завжди собі, знаєте, як то аналізую, е, опять же ж, ставати овнером в зарашній час, е, ну, я не знаю, повинна бути загруженість сто процентів, розумієте, щоб мати роботу у нас так, ну, не знаю, для мене це, опять же ж, така палка з двох кінців. Я ж то теж людина, ну, яка вміє тверезо дивитися на речі, я ж не дивлюся на речі якимись такими е, казковими віршами, що хтось там розказав, от він овнером працює, от в нього так все зашибісь. Ну, фірма на фірма фірмі рознь. І це треба завжди розуміти. Я казав, що колись, як була ситуація, я ще колись це пам'ятаю, ще коли я працював на, на Ірвіну, я з одним там говорив, який працював овнером, він працював на, на, на Самборі овнером і цей. От він мені розказував ситуацію. Ну, це місцевий чувак, канадос, він мені казав, каже, я е, їду в одну сторону завантажений, куди там, ну, приїжджаю, і все, вантажу немає. Водій сам бере, сам, самберіст, він бере, просто вертається назад, йому диспетчер каже, вертайся назад і все. А мені не виходить, тому що мені виходить або впусту їхати, я нічого не буду мати, або сидіти, чекати, коли появиться вантаж. От вам, будь ласка. Ну, тобто треба завжди розуміти ситуацію. Є часи, коли вантажів надзвичайно багато, а є часи, коли вантажів взагалі ніфіга немає. І ти, я просто бачу, ну, ну я реально, розумієте, я не то, що я там когось відговарюю, та хтось може робити все, що він рахує за потрібне. Мені там, знаєте, сто літ в обід. Я просто розказую своє бачення, тому що я якби варюся в тому котлі, я просто бачу ту ситуацію. Ви можете мені, ну, зараз написати, що я десь не правий чи ще щось, окей, нема питань. Якщо у вас краща ситуація, я за вас дуже радий. Але я бачу ту ситуацію зараз. Це є ситуація дуже така повинна бути, любе тут рішення дуже повинно бути зваженим. Розумієте, дуже просто піти і взяти кредити, кредити на машину, брати лізинг, ще щось, це все дуже класно. Якщо у вас немає загруженості на роботі, ну тобто, ви, от ви судіть по собі, як ви ж повинні дивитися на себе як водій, розумієте? Це я вже так звертаюся до того, що хто мені говорить, що треба взяти свою машину. От ви дивіться, я дивлюся як водій, що я заробляю і що я маю на виході. Ви що думаєте, що поміняється, якщо я сяду на свою машину? Ви думаєте, мені більше дадуть робити? Мені рівно настільки дадуть робити більше, наскільки, щоб я, ну не знаю там, ну, ми ж працюємо, щоб бабки заробляти, а не просто, щоб існувати. Ну і тому от така ситуація, я якось так то бачу. Ну, моя дружина з моєю, зі мною деколи не погоджується, їй великі вітання. <laughs> Я її якось так бачу, і в мене, в принципі, до того такого оптимізму великого немає. Надзвичайно. От, і от і все. Вот і все, друзяки. Тому думайте самі, чи вартує вам зараз е, в такі часи зриватися з е, таких прогрітих місць, скажімо, пропрацьованих місць, куди у вас є стабільний дохід, стабільна зарплата, і йти в невідомість і нерозуміння, що йде. Я так само був, зустрів людину, до речі, з якою я спілкувався, тож йому велике вітання, ми з ним зустрілися на заводі «Мішелін». І цей, що я можу сказати? От він теж, він попрацював ще тут, а от йому не пішло, він сказав, що йому тут не подобається, він вертається назад. Ви розумієте, це дуже-дуже така, як вам сказати, дуже така штука, Привикати до чогось нового дуже тяжко, і це треба зрозуміти правильно. І не дай Бог, якщо щось іде не так, повірте, один негатив вас зразу починає виганяти звідси. Моментально. Він нас просто випихає. Він каже, все, їдь, їдь звідси, тобі тут не місце, от там було нормально, там все, там був журавик польський, там була ківбаска, були ті парувки, і мать твою за ногу, лишися к єбеням тої роботи, валив назад в Європу. Це в кожного свій вибір. Ще раз говорю, тому ви повинні завжди тверезо думатися. Мені написала була людина, яка хоче сюди приїхати, в нього французька мова хороша, він мене запитався на рахунок, що для цього потрібно. Я йому особисто для нього відповідаю. Якщо він буде дивитися моє відео, я йому відповім ще раз. Для цього, щоб вам, вам нічого не потрібно великих гор. Я не знаю просто якої ви національності, чи ви українець, чи може якось інакше, нема різниці. Для того, щоб приїхати сюди, вам потрібно знайти роботодавця, який вас запросить до себе. Розумієте? Тобто, для вас самі кращі умови це може бути як Квебек франкомовний, як Нью-Брансвік, так само є частково франкомовний. Багато в Квебеці за франкомовних людей дійсно якби така хороша тенденція, і тут хочуть при, як до себе долучати франкомовних людей, тому ваша, скоріше всього, справа це Квебеці шукати компанії. Так само провінція Квебек проводить виїзні сесії по різних країнах для франкомовних груп населення, щоб їх так само долучити, власне, до провінції Квебек. Тому нема нічого складного. Є просто простий алгоритм. Ви повинні відслідковувати government Квебека. Тобто це як муніципалітет, як правильно, не знаю, буде по-французьки він звучати. Але він так, тобто ви повинні так само, ви повинні, можете дивитися на виїзні сесії так само Нью-Брансвіка. Я ще раз говорю, ви можете звернутися так само на компанію Ірвінг. В мене є відео, якщо ви вернетеся, я там і посилання лишав, до кого звертатися, і як звертатися, і що до чого. Тобто це все залежить від того, як ви підійдете. Тут нема нічого складного, я хочу всім сказати, хто там планує в майбутньому ще емігрувати. Друзі мої, якщо ви навіть зараз не маєте можливості мігрувати, нічого страшного. Є певні правила, які ви повинні виконувати. Тобто, ви повинні здати англійський, ви повинні напрацювати досвід, по якій професії ви хочете сюди мігровувати, і ви повинні, скажімо, мати бажання для цього, щоб це робити. Це однозначно. Без бажання не треба, там нічого тут немає. Я ще раз казав і буду казати. В Канаді є сама простіша ситуація для імміграції. Розумієте, це не є ю ес а, це не є Австралія, це не є інакше, це навіть не країни Європи. Розумієте, сюди, власне, ми ж говоримо про імміграцію, ми не говоримо про заробітки. Як, наприклад, що там українці багато там в Польщі, Венгрії, ще десь працювали, вони скоріше їхали туди як на заробітки. Вони працювали Получали зарплати і верталися в Україну. Тобто все, сюди імміграція йшла. Тому я ще раз кажу, для імміграції потрібні перше мова, щоб у вас був зданий там I E L T S або їхній тут місцевий, ну я не знаю, чи він там в Європі здається, навряд чи він тільки вроді тут здається, цей екзамен. Ви повинні його здати і ви повинні мати досвід не менше там року чи двох років, дивлячись від провінції, під які, під що ви проситеся. Розумієте, імміграція ні для кого ніколи не закривається. Вона не є зараз закрита. То, що нема CUAET, то це не означає, що ви не можете далі мігровувати. Ви можете собі, ну, я розумію, що там ситуація в українців, які сидять е, замкнуті в, е, в, ну, я не знаю, в Україні, яких закрили, зараз нікуди ніхто нікого не випускає, ну, то друга ситуація. Але так само раніше, пізніше все одно ті кордони відкриються, я надіюся. Я надіюся, в крайньому випадку. І вони так само зможуть. Якщо буде, хтось буде мати бажання, запам'ятайте, любий кризис проходить. Після кризису завжди йде підйом. Нема різниці, да, він може там і бути і рік, і два, і три, цей кризис може йти. Але все одно після любого кризису буде завжди підйом. Тому ви повинні це розуміти, що не все буде погано. Не завжди. Тобто робота буде, і я, я рахую, що Канада – це країна, яка вона є з великим потенціалом, тому що в неї багато своїх ресурсів, надзвичайно багато. Друзі, це є багатіша країна. Ви думаєте, що це тут, розумієте, ну, тут головне, щоб уряд правильно, не, знаєте, не став таким, як, які ми знаємо уряди, які бувають. Туди буде все класно і все буде чітко. Ось так, невеличке відео, не обсудьте. Що хотів, то розказав, в принципі. Робіть свої висновки, задавайте запитання, якщо когось щось цікавить. Буду по можливості відповідати, якщо буду знати відповідь, звичайно, на це питання. Тому якось так. Бажаю всім успіху і всього найкращого. Всі, хто за рулем, вам хороших доріг і завжди щасливо повертатися додому. Дай всім щасливо повертатися. Всього найкращого.